Із настанням холодів наша шкіра піддається серйозним випробуванням та стає більш чутливою. Перепади температури згубно впливають на судинну сітку. Тому, коли стовпчик термометра опускається нижче нуля, медики радять людям закривати усі відкриті ділянки тіла, одягати рукавички та носити шапки. Як зазначають дерматокосметологи, додатковим фактором виникнення сухості шкіри може стати й сухе повітря в опалювальних приміщеннях, де ми працюємо і живемо.
Шкіра за рахунок якраз таки погодних холодних умов, вона може пересушитися, тобто вона втрачає свою вологу і тим самим вона пересушується, ще додатково нам механічно пошкоджує той же самий мороз, той же самий вітер, сніг. Вони механічно ще подразнюють, пошкоджують шкіру. І це буде проявлятися надмірною сухістю, почервонінням, подразненням, неприємними відчуттями, деколи можуть з'явитися навіть на фоні цього висипи. Тоді наша шкіра втрачає свою бар'єрну функцію, і тоді дуже легко ми бачимо ці всі прояви. Деякі хронічні захворювання також можуть загостритися, особливо це стосується людей, у яких є прояви атопічного дерматиту. Це і дітки маленькі, і, звісно, в дорослих також.
Тому взимку шкіру потрібно правильно зволожувати. Варто уважно обирати крем, адже у дешевших засобах є інгредієнти, які можуть замерзати, коли людина перебуває на вулиці. Так уникати варто мінеральних олій, а от на ефірні звернути увагу.
Для зимового холодного періоду придумані спеціальні креми, вони називаються cold cream, тобто вони утворюють спеціальну захисну плівочку, яка не дає нашій власній волозі випаровуватися, і тим самим наша волога утримується в нашій шкірі і не пересушує нам шкіру. А також ми уникаємо всіх гарячих процедур, тобто не миємо руки гарячою водою, уникаємо руки і обличчя також, уникаємо спиртовмісних засобів, антисептики особливо зараз також актуально, тобто ми, якщо це все використовуємо, то ми після цього обов'язково одразу по максимуму зволожуємо, тобто помили руки, обов'язково одразу зволоження, і те саме стосується обличчя.
Мамам із маленькими дітьми медики рекомендують в мороз виходити на вулицю на 10-15 хвилин 3-4 рази на день. Це захистить більш ніжну дитячу шкіру від перепадів температури. А комплексні поради із піклування для малечі ті самі – нанести крем та закрити відкриті ділянки шкіри. Шарфом із натуральних тканин можна покрити носову та пероральну зону, але пильно стежити за утворенням конденсату на шкірі, аби уникнути подразнення.
Сама дитяча шкіра є ніжніша, тонша, ніж шкіра дорослого, більш піддається подразливим факторам, таким як вітер, сніг, мороз. Відповідно, вона потребує більшого бар'єрного захисту. Використання колд-кремів рекомендовано Для діток, немовлят з температурою нижче 5 градусів та у вітряну погоду.
Основне правило догляду за шкірою взимку – наносити крем за 40 хвилин до виходу на вулицю. Важливо, аби він повністю ввібрався в шкіру. Якщо ж нанесли забагато, промокніть ділянку паперовою серветкою, котра вбере все зайве, радять косметологи. Це допоможе уникнути утворенню мікротріщин.
Особливо власникам червоних щічок, такої судинної сіточки на щоках, тоді, будь ласка, використовуйте. І на ручки також, і діток бережіть, використовуйте cold крем, і ще сонцезахист. Сонцезахист також важливо і взимку. Тобто це не тільки про літо, це не тільки про засмагу, басейн і море, це завжди, це круглий рік. Влітку єдине, що влітку має бути сильніший спектр SPF, а взимку ми можемо трішки зменшити. Наприклад, SPF 30, SPF 20-25 нам буде достатньо.
Медики рекомендують у холодну пору року уникати надмірного вживання гострої їжі та алкоголю, а ще стежити за раціоном харчування, аби в тому числі і наша шкіра була насичена вітамінами.